Урок літературного читання. Стали дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, нумо працювати. Почнемо, як зазвичай, із мовленнєвої розминки. Роботка над загадкою. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Що це, дітки? Не важко здогадатися? Це сніжинки. І сьогодні ми з вами всі мали змогу спостерігати за такими цікавими сніжинками, адже сьогодні в нас перший раз випав сніг у цьому році. Та, так цікаво. Мається на увазі не зовсім в цьому році, а приблизно до зими, так? Адже у нас ми знаємо всі, що сьогодні ще осінь, але вже близько-близько до зими, до початку грудня. І що ж, у нас сьогодні така цікава тема, вона буде зв'язана із сніжинками. Почнемо з наступної розминочки. Давайте далі. А зараз згадаємо, як вітер виє взимку. Я зараз такі питаннячка у вигляді віршика задаю, а ви говорите звуками. А зараз згадаємо, як вітер виє взимку. У-у-у. Як дерева шелестять голими вітами. Ш. Ш. Та, мені здається, це було більш схоже на вітер зараз, але, можливо, у вас вийде краще. Як земля від морозу тріщить. Згадайте таке рипіння красиве. І коли йдеш по снігу, таке його рипіння дуже гарно звучить. Нам холодно, погріємо долоньки. Що ж, розминули трошки свій артикуляційний апарат, так, трошечки більше приготувались до читання. За бажанням можете ще раз попрацювати із такою цікавою вправою. А сьогодні ми з вами розширюємо знання про дитячу періодичну пресу та дізнаємось цікаві факти про сніжинки. Так? Що мається на увазі під дитячою пресою, діти? Для дітей створено багато-багато книжок. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що взагалі є книжки, так? Але є окрема також така галузь для дітей. Є і книжки, і газети спеціальні для дітей випускаються, і навіть для дітей випускаються журнали. І, до речі, сьогодні ми будемо з вами знайомитись із текстом, саме із журналом. Журнал називається «Розумашки». Так? Погляньте уважно, сторінка 71.
71 сторінка, журнал називається «Розумашки». Там так і написано із журналу «Розумашки». І ми сьогодні поговоримо з вами про таку цікаву тему. Чи бувають однакові сніжинки? Так, приготуйтесь, будь ласка, треба буде відповідати на питання. І якщо ви пригадаєте, то на минулому уроці ми з вами в кінці закінчили на вправі «Прочитай правильно». Оця вправа «Прочитай правильно» на сторінці 70. Можете ще раз ознайомитись з цією рубрикою, ми зупинятись не будемо. Там знаходяться саме ті слова, які будуть зустрічатися у цьому тексті. Ну що ж, приготувались? Давайте прочитаємо. Чи бувають однакові сніжинки? Таке запитання спало на думку підліткові Вілсону Бентлі, що працював на фермі в одному американському штаті. Аби довго не гадати, хлопчина взявся перевірити це на практиці. Спочатку він замальовував кожну сніжинку, розглядаючи їх у старий мікроскоп. Та часто густо сніжинки танули, не дочекавшись готового портрета. Тоді Вілсон вирішив їх фотографувати. Удалося це йому не одразу, аж 2 роки пішло на експерименти. Не дивно, що через цю чудернацьку справу його прозвали «Сніжинкою». Своїх тендітних моделей Вілсон ловив на чорну оксамитову поверхню у такий спосіб, щоб крихкі промінці не ламалися, і фото вийшло до того, як кришталева красуня розтане. Нехай усі переконаються, що поруч неземна краса, думав майстер. До речі, погляньте, будь ласка, уважно саме на малюнок сніжинки. Так, звертаю вашу увагу, яка вона красива. Це дійсно справжня сніжинка. 15 січня 1885 року Вілсон Бентлі зробив перший у світі мікросвітлини сніжинок. За все життя він створив понад 5 тисяч фотографій. Він довів, не буває двох однакових сніжинок. Кожна з них унікальна. Та, який цікавий текст нам подано, дітки, правда? Ми цього не знали ще. Уявіть собі, отакий підліток, тобто це навіть не доросла людина, Вілсон Бентлі, він так зацікавився, чи бувають же у нас однакові сніжинки. Ну, звісно, що він не всі перефотографував, так, що прямо на світі, які є, але із тих, які є, подивіться, понад 5 тисяч фотографій, так? І, напевно, до речі, на цих фотографіях не одна сніжинка, а іноді й декілька бувало тих сніжинок. І серед цих 5 тисяч фотографій ні разу, жодного разу не попалася однакова сніжинка. Можливо, схожі, але не однакові. То давайте з вами, ось ми так і переконалися, цікаво в тому, що не буває однакових сніжинок, і в тому, яка наша природа з вами унікальна. Уявіть собі, вона така природа, прям такий майстер, так, який зробить такі цікаві, красиві сніжинки. Так, що ж, ми продовжимо, можна дати відповіді на питання.
Дітки, порахуйте, будь ласка, до речі, така невеличка цікавинка, порахуйте, будь ласка, саме в цьому тексті, скільки разів зустрічалося слово «сніжинка». Ну, до речі, не просто сніжинка, а всі форми сніжинки, та, форми цього слова, тобто сніжинку, сніжинкою і таке інше, ви зрозуміли. Порахуйте, скільки ж разів зустрічалось слово сніжинка. Так? І ми продовжуємо із такої цікавої хвилинки. Чи знали ви, що сніжинки на 95% складаються з повітря? Тобто, дивіться, 95% що мається на увазі? Мається на увазі, що ми завжди беремо за 100%, так? 100% і 95%, уявіть собі, тобто більша частина, набагато більша, сніжинки складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Швидкість їхнього падіння близько 1 км на годину. Це дуже повільно. Те, що сніжинки мають в своїй структурі повітря, пояснює їх білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється. Тому ми бачимо їх сріблясто-білими. Найбільшу у світі сніжинку виявили в США 1987 року. Діаметр гігантської красуні становив цілих 38 сантиметрів. Дітки, уявіть собі, це справжній рекорд, так? Аж 38 сантиметрів була велика ця сніжинка. Ну, це зараз фото не саме її, просто фото з інтернету, але можете взяти лінійку і примірно приміряти 38 сантиметрів. Уявіть, яка собі була сніжинка, так? І її встигли, до речі, сфотографувати, да, встигли її помітити, поки вона не розтанула. Уявіть собі, 38 сантиметрів і який у нас сніжинки зазвичай. Ну що, втомились? Зробимо фізкульт-хвилинку.
Молодці! Продовжуємо нашу хвилинку-цікавинку. У світі не існує двох однакових сніжинок. А ось рівну форму таки змогли знайти. Але більше таких не фіксували. Погляньте, будь ласка, уважно, це реальне дослідження, дивіться, така форма, вона прям рівна, бачите, ця п'ятикутна ця форма, вона зберігається. А зараз вважається, що існує щонайменше 130 різних форм сніжинок. Та? Тобто це лише одна із форм сніжинок, а існує аж 130. Така велика кількість зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю у хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час свого падіння форма сніжинок може кілька разів змінюватись. Так? Тобто уявіть собі, під дією різних природних таких умов форма сніжинки змінюється, і, можливо, вона була інша, коли тільки-тільки падала з тої хмаринки, а от коли вже долетіла до нас, вона зовсім інша, та? Зовсім інша форма, зовсім інший, можливо, якийсь узорчик і таке інше. Дивіться, як цікаво, здавалося б, така проста тема сніжинки, так? І ось ми всі маємо змогу їх спостерігати вже сьогодні. І от так цікаво. До речі, чи знаєте ви, чому сніг скрипить під ногами? Саме взимку, особливо в лютий мороз. Та? Уявіть собі, згадайте цей цікавий, такий красивий, рипучий звук. Не знаю, як вам, а мені він дуже подобається, так гарненько хрумтить той сніг. Все дуже просто виявляється. Коли ви стаєте на сніг, то кристали льоду ламаються і труться між собою. Оцей весь вже сніг, це у нас складається із сніжинок, всі ці сніжинки, вони ламаються, так? А по суті, це такий дуже тонкий, тонкий шар льоду, та вони труться і виникає такий цікавий звук. Ось таким способом досягається оцей всім відомий ефект скрипу. Домашнє завдання таке: намалювати ілюстрацію «Моя унікальна сніжинка». Берете листок А4 формат, звичайний альбомний листок, і на весь листок, так, не багато сніжинок, а одну велику. Можна зробити так: зробили одну велику, а поряд з нею такі маленькі, якісь такі цікаві. Тобто придумайте свій унікальний дизайн тої сніжинки. Так, можливо, така десь існує і в світі. Та, свій самий унікальний, багато там можна узорів використати і таке інше. Придумайте свою сніжинку та відправте, прикріпіть у завдання. Буду з нетерпінням чекати.